Російсько-терористичні війська збільшили кількість провокаційних обстрілів позицій Збройних сил України. За минулу добу сили антитерористичної операції були обстріляні п'ятдесят дев'ять разів. Епіцентром вогневого протистояння продовжує залишатись Приморський напрямок. Так, морських піхотинців у Широкиному ворог обстріляв з мінометів калібру сто двадцять вісімдесят два міліметри та великокаліберних кулеметів, а у Водяному з вісімдесятидвохміліметрових мінометів та автоматичних гранатометів. З мінометів вісімдесят другого калібру, гранатометів та великокаліберних кулеметів були обстріляні захисні Мар'їнки. По опорних пунктах поблизу Красногорівки, Гнутового та Павлополя противник відкривав вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. По оборонцях Новогригорівки гатили з Б М П та протитанкових гранатометів. Позиції поблизу Новотроїцького обстріляли з кулеметів та стрілецької зброї. В районі Березового били по наших воїнах з великокаліберних кулеметів. На Донецькому напрямку ворог накривав вогнем мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри Б Т Ру захисників Верхньоторецького. Зі сто двадцятиміліметрових мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та озброєння Б М П бив по опорних пунктах в районі Пісків. Міномети вісімдесят другого калібру, гранатомети різних систем та кулемети великих калібрів застосовував проти оборонців Авдіївки та Троїцького. З гранатометів та кулеметів обстрілював оборонців Кам'янки та шахти Бутівка. З великокаліберних кулеметів захисників Опитного. Протитанкові гранатомети та стрілецьку зброю застосовував проти наших воїнів під Новгородським та Луганським. В районах Пісків, Зайцева та Троїцького активізувались ворожі снайпери. На Луганському напрямку ворог обстріляв з автоматичних гранатометів захисників Новоолександрівки. За минулу добу чотирьох українських воїнів було поранено.